Біблія, книга Буття, глава сорок один. Йосип відгадує сни фараона. І сталося по закінченні двох літ часу, і сниться фараонові, ось він стоїть над річкою, і ось виходять із річки семеро корів гарного вигляду й ситого тіла, і паслися на лузі. А ось виходять із річки за ним семеро корів інших бридкі виглядом і худі тілом, і вони стали при тих коровах на березі річки. І корови бридкі виглядом і худі тілом поз'їдали сім корів гарних виглядом і ситих, і прокинувся фараон. І знову заснув він, і снилося йому вдруге, а ось сходять над одним стеблі семеро колосків здорових та добрих, а ось виростає за ними семеро колосків тонких та спалених східним вітром, і проковтнули ті тонкі колоски сім колосків здорових та повних. І прокинувся фараон, а то був сон. І сталося рано, і занепокоївся дух його, і послав він, і покликав усіх ворожбитів Єгипту та всіх мудреців його, і фараон розповів їм свій сон. Та ніхто не міг відгадати їх фараонові. І говорив начальник чашників з фараоном, кажучи: я сьогодні згадую гріхи свої. Розгнівався був фараон на рабів своїх і вмістив мене під варту дому начальника царської сторожі, мене й начальника пекарів. І однієї ночі снився нам сон, мені та йому кожному снився сон за своїм значенням. А там з нами був єврейський юнак, раб начальника царської сторожі. І ми розповіли йому, а він відгадав нам наші сни, кожному за сном його відгадав. І сталося, як він відгадав нам, і трапилось мене ти вернув на становище моє, а того повісив. І послав фараон, і покликав Йосипа, його сквапно вивели з в'язниці, і голився, і змінив одежу свою, і він прибув до фараона. І промовив фараон до Йосипа: снився мені сон, та нема хто б відгадав його, а я чув про тебе таке, ти вислухуєш сон, щоб відгадати його. А Йосип сказав до фараона, говорячи: не я, Бог дасть у відповідь мир фараонові. І сказав фараон до Йосипа: бачив я в сні своїм, ось я стою на березі річки.
Ховаєшся від акне? Тримай Акнестоп.
І ось виходять із річки семеро корів ситих тілом і гарних виглядом, і вони паслися на лузі.
Акнестоп чинить антибактеріальну та протизапальну дію та ефективно усуває акне. Акнестоп.
А ось виходять за ними семеро корів інші, бідні та дуже бридкі виглядом і худі тілом, таких бридких, як вони, я не бачив у всьому краї єгипетському.
Скажи акне стоп.
Корови худі та бридкі поз'їдали сім корів перших ситих. І війшли вони до черева їхнього, та не було знати, що ввійшли вони до черева їхнього. І вигляд їх був лихий, як на початку, і я прокинувся. І побачив я в сні своїм знов, аж ось сходять на однім стеблі семеро колосків, повних та добрих, а ось виростає за ними семеро колосків худих, тонких, спалених східним вітром. І проковтнули ті тонкі колоски сім колосків добрих, і розповів я те ворожбитам, та не було хто б мені роз'яснив. І сказав Йосип до фараона: сон фараонів один він, що Бог робить, те він звістив фараонові. Семеро корів добрих то сім літ, і семеро колосків добрих сім літ вони, а сон один він.
А сім корів худих і бридких, що ввійшли за ними, сім літ вони, і сім колосків порожніх і спалених східним вітром, то будуть сім літ голодних. Оце та річ, що я сказав був фараонові, що Бог робить те, він показав фараонові. Ось приходять сім літ великий достаток у всім краї єгипетським, а по них настануть сім літ голодних. І буде забутий увесь той достаток в єгипетській землі, і голод винищить край. І не буде видно того достатку в краї через той голод, що настане потім, бо він буде дуже тяжкий. А що сон повторився фараонові двічі, це значить, що справа ця постановлена від Бога, і Бог незабаром виконає її. А тепер нехай фараон наздрить чоловіка розумного і мудрого, і нехай поставить його над єгипетською землею. Нехай учинить фараон, і нехай призначить урядним над краєм, і нехай за сім літ достатку збирає п'ятину врожаю єгипетської землі. І нехай вони позбирають усю їжу тих добрих років, що приходять. І нехай вони розби... позбирають збіжжя під руку фараонову на їжу по містах, і нехай бережуть. І буде та їжа на запас для краю на сім літ голодних, що настануть в єгипетській землі, і край не буде знищений голодом. І була ця річ добра в очах фараона та в очах усіх його рабів. І сказав фараон своїм рабам, чи знайдеться чоловік, як оцей, що дух Божий у нім? І сказав фараон Йосипові, що Бог відкрив тобі це все, то немає такого розумного й мудрого, як ти. Ти будеш над домом моїм, а слів твоїх уст буде слухатися весь народ мій, тільки троном я буду вище від тебе. І сказав фараон Йосипові, дивись, я поставив тебе над усім краєм єгипетським. І зняв фараон персня свого з своєї руки, та й дав його на руку Йосипову. І задягнув його в одежу віссонну, а на шию йому повісив золотого ланцюга. І зробив, що він їздив його другим повозом, і кричали перед обличчям його, кланяйтесь, і поставив його над усім єгипетським краєм. І сказав фараон Йосипові, я фараон, а без тебе ніхто не підійме свої руки та свої ноги в усім краї єгипетським. І назвав фараон ім'я Йосипові Цофнах Панеах, і дав йому за жінку Оснату, дочку Потіфера, жерця Ону, і Йосип піднявся над єгипетським краєм. А Йосип був віку тридцяти літ, коли він став перед лицем фараона, царя єгипетського, і пішов Йосип від лиця фараонового і перейшов через увесь єгипетський край, а земля в сім літ достатку родила на повні жмені. І зібрав він усю їжу семи літ, що була в єгипетському краї, і вмістив їжу по містах, їжу поля міста, що навколо нього вмістив у ньому. І зібрав Йосип збіжжя дуже багато, як морський пісок, аж перестав рахувати, бо не було вже числа. А Йосипові, поки прийшов рік голодний, уродилися два сини, що вродили йому Осната дочка Потіфера, жерця Ону. І назвав Йосип ім'я перворідному Манасія, бо Бог зробив мені, що я забув усе своє терпіння та весь дім мого батька. А імення другому назвав Єфрем, бо розмножив мене Бог у краї недолі моєму.
І скінчилися сім літ достатку, що були в єгипетськім краї, і зачали наступати сім літ голодні, як сказав був Йосип, і був голод по всіх краях, а в усім єгипетському краї був хліб. Але виголоднів увесь єгипетський край, а народ став кричати до фараона про хліб. І сказав фараон усьому Єгиптові: «Ідіть до Йосипа, що він вам скаже, те й робіть». І був той голод на всій поверхні землі, і відчинив Йосип усе, що було в них, і продавав поживу Єгиптові. А голод зміцнявся в єгипетському краї, і прибували зо всієї землі до Йосипа купити поживи, бо голод зміцнявся по всій землі.